Слава Україні! Шпигунські ігри під час складання іспитів з водіння. Ухилення від мобілізації за 4500 доларів. У Кам'янці-Подільському затримали лікаря районної лікарні та його спільницю. На Хмельниччині зростає кількість хворих на ГРВІ та грип. І тривають пошуки 22-річної дівчини з Кам'янеччини. Деталі далі. На Буковині викрили групу зловмисників, які організували схему складання теоретичних іспитів з водіння у Хмельницькій та Чернівецькій областях за допомогою шпигунського обладнання. Отже, за допомогою саме міні-камери на одязі та навушника у вусі за 1500 доларів зловмисники допомагали потенційним водіям. Один із фігурантів підшуковував осіб, які не могли самостійно скласти теоретичний іспит в ТСЦ. За технічну сторону відповідав інший. Дохід після успішного іспиту ділили між собою. Правоохоронці Одеси викрили зловживання під час закупівлі ліжок для військовослужбовців. За даними слідства, починаючи з 2023 року, два керівники Одеського квартирно-експлуатаційного управління сил логістики ЗСУ закуповували майно для армії за суттєво завищеними цінами, що призвело до переплати майже 18 мільйонів гривень бюджетних коштів. Встановлено, що посадовці неналежно виконували службові обов'язки та не забезпечили перевірку економічної обґрунтованості цін під час закупівель. У результаті держава зазнала збитків, а кошти, які мали піти на потреби військових, були фактично викинуті на вітер. Нетішинська громада у скорботі. З фронту надійшла трагічна звістка про загибель захисника. Життя за Україну у боротьбі з ворогом віддав Олександр Форсюк, солдат 61-ї окремої механізованої степової бригади, житель села Старий Кривин. 18 січня 2026 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Амбарне Харківської області 43-річний воїн прийняв свій останній бій. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щире співчуття рідним та близьким. Ухилення від мобілізації за 4500 доларів. У Кам'янці-Подільському затримали лікаря районної лікарні та його спільницю. Про це повідомили у поліції області. За кругленьку суму вони обіцяли жительці Кам'янеччини вплинути на рішення лікарської комісії та оформити їй медичний висновок, який був би підставою для відстрочки від служби для когось з її близьких. Обох фігурантів правоохоронці затримали одразу після передачі коштів.
Поліцейські Кам'янеччини розшукують 22-річну Аліну Сергіївну Запорожець, жительку села Брага Жванецької громади. 17 січня цього року дівчина пішла з дому у сусіднє село Жванець та досі не повернулася. Прикмети: зріст 165 сантиметрів, худорлява, волосся довге, коричневого кольору, очі карі. Була одягнена у рожевий спортивний костюм та довгу куртку бежевого кольору. Особливі прикмети – татуювання на правій ключиці у вигляді ластівки, на правій руці між великим і вказівним пальцями татуювання у вигляді рунів, нижче живота з лівої сторони татуювання у вигляді пера, на правій руці родима пляма. Поліція закликає, якщо вам відома інформація щодо місця перебування Аліни Запорожець, повідомте на лінію 102 або ж за номерами телефонів 096 745 40 43, 098 125 08 00. На Хмельниччині зростає кількість хворих на ГРВІ та грип. Кількість пацієнтів протягом минулого тижня збільшилася на 369 людей, але епідемічний поріг в області наразі не перевищений. Про це повідомив генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар Микола Габрикевич. За його словами, трохи зросла і кількість госпіталізованих. 236 пацієнтів потребували стаціонарного лікування, що на 6 більше, аніж тижнем раніше. Прогноз погоди на 28 січня. На Хмельниччині очікується хмарність. Вночі невеликий мокрий сніг та дощ. Вдень без істотних опадів. Туман, місцями ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східного напрямку від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби по області становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, а у Хмельницькому близько 0 градусів. Дякую, що проводите цей інформаційний день у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Бажаємо вам мирного та спокійного вечора і втішних новин зранку. На все добре.